Відбійників маємо гарний вибір на будь-який смак, на будь-яку вагу, під будь-які задачі і під будь-який бюджет. Так, давайте самих популярних, саме більше почнемо. Їх у нас кілька, штук шість чи сім. Це у нас Bosch, Bosch, Bosch. Там от лежить один, один, інший в роботі. Такий ось отбойничок, це у нас він на обслуговуванні. Що? А, ні, це донор, сорян. Цей, це ми дерибанимо, з нього беремо потихеньку запчастинки. Е, так ось він виглядає. Це Bosch шістнадцять тридцять моделька. Е, вартість оренди сімсот гривень. Самий потужний, самий тяжкий, справляється з будь-якими задачами. Далі, далі є Дніпро-М, показати вам не покажу. Е, він десь в роботі. В такому ж формат факторі виконаний, в вертикальному. Формат відбійника, він легший, е, слабший, дешевший. п'ятсот п'ятдесят гривень вартість оренди за добу. Далі є такі ось макіти, одна і друга. Це вже типу як тяжелий перфоратор, під ес де ес максовський хвостовик. Теж ним зручно демонтаж стін, перестінків, таких от речей. Тобто з ним класно працювати, ну, звісно, при, при нагрузках, які він може потягнути з кирпичом, з піноблоком і так далі, з бетоном, звісно, йому тяжко. Тобто з ним зручно працювати в горизонтальному положенні. Тому що тими відбойниками, що Бошем, що Дніпроемом, ними так особо на вісу не попрацюєш, вони більш в вертикальному положенні. Отакі ось варіанти відбійників, вони по наявності, Бошів багато, Макіт теж, дві Дніпро-М один, такий він найменш популярний, але декому подобається. Все має в наявності, прокат-сервіс, контакти в шапці профілю. Працюємо.